Спілкуватись
Що це та сама справа, яка розпочалася, можна казати, ще двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року, штурм мерії. Партія «УДАР» тоді була е, на площі і бачила е, всі ці порушення е, прав, норм е, чинного законодавства з боку міськради. Ми пред'явили два позови. Перший позов е, відомий, це е, щоб вісімдесят вісім депутатів, які е, голосували за звернення і де-факто є цими авторами порушень, вибачились перед е, територіальною громадою за всі ці дії, що вони наробили. Це був перший позов, який досі йде досить успішно. Ми виграли два суди, апеляційний, потім суд першої інстанції, де прямо вказано, повністю позов був задоволений. Також на цій сесії був прийнятий сумнівний документ, щоб перейменувати вулицю Івана і Юрія Лип на вулицю Федора Пешеніна. Ми зробили дослідження цього питання і дійшли до висновку, що таке перейменування є протиправним. Ну, по-перше, є низка законів, згідно яких е, треба чітко обґрунтовувати такі перейменування. Цього немає. Є закон, е, як це робити, е, включаючи громадське обговорення, включаючи е, дотримання прав і норм е, чинного законодавства. Міськрада нічого це не зробила. Після цього ми на кількох сторінках дуже короткий позов подали, усе це виклали. Суддя це побачив, ну це вже моя особиста думка. Може, він чекає результатів розгляду в апеляційній інстанції тої першої справи, а вона буде першого десятого. Суддя вичікує результати апеляційної скарги по нашій першій справі. Ось така моя думка.
Ну а почему само заседание продлилось всего две минуты?
Е, значить, міськрада робить те ж саме, тому що вона дуже в незручному становищі. Е, порушення чинного законодавства, ну, чи не озброєним оком, чи аж, аж кричить.